Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. І знову рейтинг. І сьогодні у мене... Що це у мене? Турція. Так, зараз відкрию карту, секундочку. Отже, союзник мій це Артем, Артем е, Матіовка. Це Алжир. Ага, да, я вже щось забув, що це за гра, нічого собі. Битва східних націй. Значить, його опонент Малі, е, Алжир, і напроти мене Патріот ЗП, це турки також. Отже, дивимось. Прискорюю і погнали. Так, ставлю я, значить, дві кази і стайню. Займаю шахти золоті. Якщо там три є, а четверта де? А, є вже всі чотири. Так, що там їжу вже прокачав. По максимуму і накопичую війська. Так, значить, що там мій опонент грає у піку та легпехів. Так, ось тільки поставив стайню першу. У мене вже цей час вже тридцять три е, легких сипах. Так, я граю в яничар. Пішло ардепо. Другий шар паркану. Що там у нас? Закінчився вже час миру. Що, фіолетовий побіг? У фіолетового, значить, три стайні, грає він в піку. Е, ой, так, і наймає він Рундашир, академія. Тут, в принципі, немає що і дивитися. Взяв купу січовиків і побіг рейдити. Так, я веду своїх легких сипах.
Зустрічати січовиків. Так, що зелений так і стоїть поки що. Ось така армія, вже дванадцять гармат він має. Так, нападає вже фіолетовий. А ну-ка ще дай ну я таку зрівняю, що там по прокачкам. Ну, майже прокачані. Е- Ага. А стайні немає він. Жодної. Союзник мій дві стайні має і дві кадзи. Грає в легпехів. Ось його армія. Так, що то вони ще слабенько, слабенько прокачані. І мамлюки також не прокачані взагалі. Так, ну тут такі прокачки. Так, тут ми стоїмо. Так, що, пішла заруба. Так, тут ці січовики, блін, напакостять зараз. Так, ну союзника мого багато е, драгунів, найманців. І вони зараз тут все зарішають, по суті. А тут гренадери найманці є. Так, що там, зелений вже тут до мене пробивається. У мене вісім гармат. І під'їжджають ще вони. Ну що, союзник мій відбивається. Так, перестріляю я цих гренадер. Ще у нього ще багато їх тут є. сто двадцять сім. Так, що у мене тут робиться? Атака вже прокачана. Вугільна сила є. Ну, ми стоїмо. Ми так і стоїмо. Союзник мій вже переходить в атаку. Ага, так, що тут? Зелений вже підтягує гармати і починає настрілювати. Так, взяв я вже залізну силу.
Каміння можна було б. Так що, переходить в атаку він. О, дивись, я йому всі шахти захопив. Ой, хорош. Блін, то треба вже атакувати. О, так, правильно. Що, переходжу я в атаку. У зеленого що, дві гармати? У мене десять. У мене два ардепо. Так, гаубиці, на гаубиці я не переходжу поки що. Ну і що, відволікаю я його січовиками. Ну, а сам чому стою? Пішов, так. Накидаю гарматами. Так, ну поки що нічого більше не взяв. двадцять дев'ять урон. А оцих скільки? шістнадцять. Майже в два рази більше у яничару урон. Ну і все, я тут його зношу. Диви, бач, як втрата гармат міняє хід подій. Так, союзник мій тут вже пробивається. А фіолетовий що, таки в піку грає, ага. Також вже почав наймати він драгунів найманців. Але у мого союзника їх... А, хоча не також не настільки і більше. Ого, диви, фіолетовий зараз ще відіб'ється. Нічого собі, так. Так, а що, зелений здався. Так, слухай, ну фіолетовий відбився, але тут дивися, який рейд заходить до нього від синього. Зриває всіх. Так, я тут намагаюсь захопити все, що можна. Все, захопив три міських центри. Що у мене тут по академії? Два швидкостріла вже є. І йду я вже в атаку. Чи ні?
Союзник мій вже йде в атаку. Я тут проходжу. Ну, коротше, все, як бачиш, тут же фіолетовий нічого не зробить. Разом з селянами, диви, всіх взяв. Ну все, ось така перемога. Що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Будемо прощатись. Отже, підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.